То було на самого Андрія. Я вийшла прати на потик, бо то колись так не прали. Йшли на потик, праником пивхали. Вийшла прати, а я дивлюся, одного назвав він Володька, його ведуть. Я як подивилася, а я знала, що там в них в домі є криївка в сіні. А вже Володьку повели, то де Іван, де ще з Іваном, що ще з Іваном? Вони так стріляли, що тому Іванові дали тринадцять куль. Але ті всі кулі були такі, ну не такі, що він мав згинути. Аж потім е, він, той москаль каже до мами його, то твій син чи ні? Вона каже, ні. Боялася, що бо завезуть їх на Сибір. Ні. Твій син, бо я стріляю. Ні. Твій син, бо я стріляю. Ні. А він пат того. Навіть та куля далеко не зайшла. Ну так і так го забили. А вже як той Володьку того повели в село, а я, бо то так як на хуторі вони живуть, а я туди гайда там дивитися, що з Іваном. Я приходжу, то він ще під яблунем лежав. Іван, ще його не взяли до хати навіть. Бо ще облава не перейшла.